Перший підземний самохідний апарат був створений на початку 1930-х років радянським інженером Требелєвим. Для того, щоб створити підземний човен, команда Требелєва за допомогою рентгена вивчала біомеханіку рухів крота, якого помістили в ящик із землею. Принцип роботи підземного човна субтерини багато в чому був скопійований з рухів крота, що риє нори. Субтерина рухалася під землею за рахунок бура, шнека та чотирьох кормових домкратів, які штовхали її як задні лапи крота. Механізми приводилися в рух за допомогою електродвигунів, а живлення подавалося кабелем з поверхні. Через низку недоробок і частих поломок проект був закритий, а у 1933 році Требелєва, як і багатьох радянських вчених того часу, звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини і розстріляли. Німеччина вела свої розробки у цьому напрямку. Та у 30-х роках інженер фон Верн оформив